Так, забираємо його з інтерв'ю. Пане Ігоре,
Прошу підійти чуть-чуть ближче сюди. Добрий день вам.
не відповідаю.
Чуть-чуть ближче, чуть-чуть ближче сюди.
І нам можна трошки ближче, чи ні? Отако де. Ні, ну що ви?
Ні, ні, дами, ходіть, ходіть, бо ми...
Дуже велика прірва між тими, хто буде виступати, і між нами, які будуть слухати.
Сьогодні особливий день, сьогодні як ніколи тепло і як ніколи затишно в цьому залі. Напевно, для вас не буде новиною чому. Тому що сьогодні, власне, відбувається подія, подія, яка, ну, напевно, всі художники чекали її в Тернополі, і не тільки в Тернополі чекали. Це видання специфічного такого каталогу, який називається «Художники про Тернопіль». Це вперше за двадцять років силами координації спілки художників, обласної організації і Тернопільської міської ради видана така книга. Книга, яка, власне, розрахована на створення своєрідного фундаменту культурного середовища в місті, своєрідного обличчя. Тому я не випадково хочу запросити до слова, перш за все, і куратора цього проєкту, і духовного наставника, міського голову пана Сергія Назаренка.
Доброго дня ще раз, дорогі тернополяни, шановне товариство. Ну, надзвичайно приємно, що ми сьогодні разом з вами присутні на презентації цієї книги «Художники про Тернопіль», книги, яка робилася в рамках виконання міською радою програми розвитку туризму. Книга, яка покликана <clears throat> показати е, всім тим, хто не є тернополяном, наскільки наше місто чудове, наскільки воно красиве. Для тернополян це є можливість подивитися ще раз на своє місто, на ті місця, на ті вулиці, які для нас є звичними, подивитися з іншого боку, подивитися через призму погляду художника, подивитися ще раз, переконатися, наскільки наше місто насправді є чудовим і красивим. І якби основна мета цієї книги була ще раз промоція Тернополя, ще раз показати його красоту, його, його переваги над іншими містами. І поза тим цієї книги є те, Що в ній найкраще знайшла своє відображення добра співпраця, яка може бути між художниками і між владою. Тобто ми намагалися допомогти десь показати <clears throat> кращі роботи художників тут зібрати, а в свою чергу дякую художникам, які відгукнулися і погодилися, щоб їхні роботи тут ще раз показували красу нашого міста. Дякую всім.
Дякую, дякую, Сергій Віталійович. Хотів би просто додати слово, що в кожної книги є, окрім батьків, і діти, які іноді цим займаються безпосередньо. Михайло Окоринський, координатор цього проєкту, так само Ігор Дорош. Вам слово, розкажіть, куди попадуть ці книги безпосередньо і який той фундамент ми закладемо сьогодні першою книгою подібної серії.
Е, Ну, ідея цієї книги у нас з Ігорем Володимировичем десь визрівала під час спілкування на видавничих радах, де багато різних цікавих проєктів обговорювалося, і виникла думка, чому б не, не придумати щось таке, щоб презентувати Тернопіль під трошки незвичним кутом зору, показати, як Тернопіль бачить художників. І е, я думаю, що настільки е, та ідея, мабуть, назріла, що робота над цим проектом відбувалася достатньо, достатньо швидко, достатньо жваво. Е, в рамках програми розвитку туристичної галузі е, це видання було видано, і я вам скажу, що так проанонсую про ті проекти, які ем, будуть йти вслід за, за проектом «Художники про Тернопіль», які вже готуються, які протягом найближчих місяців вийдуть, які доповнять, які десь разом створять таку мозаїку презентації Тернополя е, як певного такого гуманітарного осередку. І е, от ми дуже часто говоримо для того, щоб залучити сюди інвесторів, залучити сюди туристів, ми оперуємо категоріями економічними дуже часто, а ці речі, вони набагато більш привабливі і вони набагато більш зрозумілі. Тут не треба багато говорити. В цьому каталозі майже немає ніяких, ніякого тексту. Тут є тільки підписи і прізвища художників. Тому що ці роботи, вони говорять самі за себе і вони презентують дуже гарне місто. Так от про ті проекти, які будуть далі. Це е, видання худ-, е, після «Художники про Тернопіль» буде «Поети про Тернопіль». Також планується видання, е, в якому буде е, відображена унікальна, унікальний світ тернопільської паркової скульптури. Також є цікава задумка, оскільки Дуже часто ми говоримо і дуже часто десь звучить, що Тернопіль – це місто, де дуже багато сакральних пам'яток. Тернопіль сакральний, сакральна архітектура, кращі взірці. Тобто, можливо, такий художня, художня напрямок, який взятий, здавалось би, туризм. Але ми мали таку ідею і сподіваємося, і в тому числі говоріть, критикуйте, підказуйте або давайте нам енергію, натхнення, чи ми правильно рухаємося. На нашу думку, це є та мова, яка реально буде зрозуміла і нашим сусідам з інших міст, які будуть сюди приїжджати, і е, людям, які будуть приїжджати з наших міст-побратимів, з інших країн, туристів з України, зі всього світу. Е, це буде та, та платформа, на якій ми зможемо спілкуватися і дуже гарно, дуже красиво, дуже емоційно презентувати наше місто.
Дякую, дякую, пане Михайле. Свою книжку я заберу. А, але я хотів би сказати, що в нас сьогодні не просто ця подія. Ця подія йде, не знаю навіть, слово фон не підходить, а саме синтез, доповнення, гармонія, скорше всього, тому що сьогодні у нас відбувається ще найголовніша, напевно, подія для Тернополя – це відкриття нової виставки. От ми сьогодні йшли по залу і лунали такі слова. Навіщо створювати новий художній музей? Давайте закупимо ці всі роботи, це вам початок. Настільки вдала експозиція сьогодні є. І це вірно. Тому я передаю слово пану Ігорю Дорошу, голові обласної організації Національної спілки художників України, який і розкаже про хід цієї виставки, яка символічно називається «Сусіди». А сусіда одного ми вже чекаємо тут, при вході. Прошу, пане Михайло.
Дякую. Пане голово, шановні депутати, дорогі друзі, ну перш за все хочу вас, вам подякувати за цей подарунок, який ми сьогодні отримали, власне, оцей надруковану оцю книжечку «Художники про Тернопіль». Ну, перш за все, я вам хочу сказати, що ми в шоці. Це за місяць часу ми вже презентуємо отакий е, дуже хороший довідник для наших тернополян «Образотворче мистецтво. Художники про Тернопіль». Значить, такого, скільки я працюю, ми ще таких подарунків не мали. Тому ми надалі будемо працювати. Зрозуміло, що ми будемо завжди в пульсі подій. Будемо працювати в тому плані, щоб в нас завжди були відповідні, значить, матеріали для того, щоб, ну, На слідуючий рік, чи може через рік, ще кращий був надрукований, значить, надрукований каталог. Хочу вам сказати, що цього року при підтримці видавничої ради ми надрукували дуже унікальний, хороший каталог. Це художники, які увійшли у вічність за останніх десять років. Тобто всі члени спілки, яких сьогодні немає з нами. От, ми надрукували дуже хороший каталог і також при підтримці видавничої ради надрукований каталог «Ветерани» нашої організації. Тобто я вітаю і видавничу раду, і пане голово вас от за відповідну підтримку на сьогоднішній день. Хочу вам сказати, що я буду вітати і письменників на презентації відповідно такого ж каталога, архітекторів, ось і так далі. Це є потрібна річ, вона робиться для популяризації і образотворчого мистецтва, і в цілому нашого міста, нашого симпатичного Тернополя. Ми чекаємо зараз десь львів'яни під'їжджають до нашого міста. От, кілька хвилин, але щоб не затримувати вас, хочу вас, перш за все, вибачити, що на сьогоднішній день не є ті відповідні зручності, які би ви хотіли мати. От, але хочу вам сказати, що образотворче мистецтво, воно повинно бути десь при оцій температурі, яка є в нашому виставковому залі. Інакше художник малювати не буде. І тим більше представляти, відповідно, в виставковому залі свої праці. Хочу вам сказати, що ініціатор цієї виставки, на відкритті якої ми є, це є Олег Микита, який в Києві на Раді голів запропонував дев'яти областям, які є е, тут на західному регіоні. Це починаючи Львів, Закарпаття, Ужгород, Луцьк, Рівне, Чернівці, Івано-Франківськ, Тернопіль, якщо я назвав, Хмельницьк і Вінниця. До Дня Незалежності при підтримці е, нашої міської ради і при підтримці держадміністрацій областей, яких я назвав, була сформована у Львові в Палаці мистецтв дуже велика виставка до Дня Незалежності. От в програмі цієї виставки було закладено, що частково, зрозуміло, що там дуже великі в Палаці мистецтв виставкові зали, і можливість провести всю виставку такого не було. І ми частково відібрали найкращі роботи, і вони поїхали. На сьогоднішній день виставки вже були Івано-Франківськ, Чернівці, Вінниця, Хмельницьк і Хмельницький художній музей сучасного мистецтва передав нам в такому обсязі це сто п'ятнадцять кращих праць, які тут є. Відсутня скульптура, тому що скульптура проблемна, відповідно, в перевезенні. Значить, Ну, зрозуміло казати, що це є кращі, не кращі, от, але оці роботи, які є в виставковому залі, вони дають цей настрій, от, який був у Львові в Палаці мистецтв, присвячений, е, значить, Дню Незалежності. І тоді після Тернополя ми цю виставку відправляємо на Рівне, Луцьк, Закарпаття і до, е, в порядку до квітня місяця вона має повернутися до Львова і розформована. Зрозуміло, що якщо би Тернопільська міська рада хотіла закупити, ми би ініціювали. Ну, я думаю, цього не потрібно. От ми маємо своїх художників, які працюють. Якщо би це львів'яни приїхали чи ні, то ви мені там підкажіть, якщо приїхали. От. Тому е, ми робили цього року також дуже хороший захід, виставку західного регіону, де були присутні тут в нашому виставковому залі сім областей. Вона була обмежена в кількості робіт, було до п'ятдесяти робіт. От вона була менша, але була також непоганою, компактною виставкою. Хочу вам сказати, що правління нашої організації працює от, в відповідному режимі для того, щоб Тернопіль е, бачив, розумів, от, що на сьогоднішній день робиться в цілому в Україні в образотворчому мистецтві. Тут, е, ну, так ми відібрали кращих львівських корифеїв, от, які починаючи від буряка, тобто цього буряка ви можете руками от, е, десь погладити, бо він рідко буває в нас в Тернополі. В дійсності виставка вдалась, дуже багато робіт. Наша виставкова зала приймає приблизно до сімдесяти робіт, тут сто п'ятнадцять робіт. Зрозуміло, щоб сформувати саму експозицію, це є проблеми. Були проблеми, можливо, є такі, ми що чогось не довішали, тобто є триптихи от і так далі, то ми відбирали з триптиха кращу одну роботу. От, але щоб всі автора, які були, власне, передані з Хмельницька нам сюди до Тернополя, вони є всі в виставковому залі. Е, значить, чекаємо єдине львів'ян, от, які...
Але поки ми чекаємо, поки ми чекаємо, ми зробимо одну таку місію.
Так.
По-перше, ми вам не зможемо пообіцяти температуру нижчу, щоб вам краще працювалося. Це ми не будемо вам обіцяти цього. От. А друге, мені дуже приємно, хотілося б від управління культури і мистецтв е, при такій кількості людей. Зверніть увагу, у вас кожен раз на виставках все більше і більше людей. Напевно, Тернопіль все-таки росте. Росте в естетичному плані. І тому я хотів би, щоб наступна виставка взагалі не мала місця, де б нам розминутися, нічого, ми б помирились всі. Але хотілося б при такій кількості людей нагородити грамотою управління культури і мистецтв пана Ігоря Дороша за активну творчу діяльність та організацію Регіональною мистецькою виставкою «Сусіди». Все-таки дев'ять областей, ось вони, нас дивіться.
Дякую. Ну, я не стільки себе, як це сприймаю, як нагороджена наша організація, правління нашої організації, тому дуже дякую от від імені правління.
Я так як організація.
Єдине, я би просив цю хвильку використати в тому плані, ми маємо, значить, оці каталоги і розпорядитися так, яким чином, що, щоб люди, які...
В першу чергу художники, які е, дали е, свої ілюстрації картин, прошу, кожен з них підійде і візьме свою,
Купляти нічого не потрібно.
свою книгу. А всі останні...
Нам податкова забороняє тут займатися комерційними. Тут все дається за друк.
Так, а всі останні, прошу виставку, подивіться, дай вам Боже щастя, здоров'я.
Шановні колеги, пане голово, дуже дякую, що ви сьогодні з нами. Ми би могли надати кожному з вас слово, але я ціную ваше здоров'я, тому дивіться, рухайтесь по виставковому залі і чекаю вас. Субота, неділя, ми на протязі двадцяти днів будемо мати оцю виставку для вас. Щастя, здоров'я вам!
І ми, ми
Витримав, витримай.
Тому що, е, тому що реально ця робота була потрібна, вона була цікава, вона, вона, вона назріла. І фактично спілка художників відгукнулася, запропонувала одразу свою концепцію. І, до речі, я маю ще також сказати, що видання із художньої, з поліграфічної точки зору є майже бездоганним завдяки роботі дуже хорошого дизайнера Юрія Шабали, який приклався. Я не знаю, якщо тут є там певна кількість художників, то Юра Шабала тут також є присутній разом з ними, тому що він зміг це настільки гарно, чудово заверстати, що ці роботи дуже гарно е, тут поєднані і так далі.
Станьте сюди, бо нас, вам, нам плохо, вас не так видно.
Що вам ще розказати, скажіть?
Який тираж видання і скільки коштує приблизно?
І як, скільки, скільки часу ви збира- робили?
Е, робота відбувалася десь більше місяця, тому десь
Шановні колеги, ще хвильку уваги! Власне, приїхали львів'яни в наш виставковий зал.
Яким чином ви відбирали роботу для цього?
От пане Олеже, йдіть капелюхом сюди, будь ласка.
це повністю, повністю художники самі це робили. Тобто міська рада як орган все не втручалася. Це повністю якби творчий, творчий процес, е, значить, е, е, спілки
Шановні колеги, ще хвильку уваги!
Пане Олеже, е, життя робить несподіваний е, цей захід.
художників. Е, вартість одного екземпляра більше тридцяти гривень, я не знаю, це треба подивитися там по бухгалтерських цих всіх документах.
Нещодавно ми з вами у Львові говорили про мистецтво, а тепер як начальник управління культури і мистецтва прошу
Е, фактично можна сказати, що видання, ми б хотіли його зробити, звичайно, більшим, грубшим і е, дорожчим, <laughs> але ми були обмежені в коштах, які є в рамках програми по туризму, тому
я хочу вручити вам грамоту за діяльність регіональної мистецької виставки. Пан Юра сказав, що це до вас
Отак підніміть, я вам
наразі, наразі як перше видання, я думаю, що воно є достатньо, достатньо оптимальним.
ініціатива, що це до вас. А грамота до вас вручається. Дякую.
Це мій примірник.
Переслідує одну мету, щоб художники мали можливість зустрітися по сусідству один з одним, побачити місто, побачити базу, можливості і ближче, не по інтернету, а по-людськи зустрітися і поспілкуватися. Це є основна мета. Та виставка піде в Луцьк. Я дуже вдячний, що ту виставку відвідують все-таки високопоставлені люди. Тому що, коли ми приїхали в Вінницю, Джига в присутності всіх, губернатор, сказав: шановні, я з вами перший раз в такій кількості, бо були і журналісти, і художники. Виберіть між собою спілки одну людину, я вводжу в виконком обласний, для того, щоб ви могли лобіювати свої питання. І я вважаю, що це такі зустрічі інколи дають поштовх на якісь думки, на якісь речі. Сьогодні культура е, не є захищена, але культура – це єдине, що лишається в історії, і з чим цивілізації дійшли до нас, і з чим ми підемо в майбутнє. Дякую за увагу.
Пане Олеже, дякую вам. Прошу оглядати виставку.
Народний художник Демцю. Ходи сюди, Михайло, щоб хто приїхав зі Львова. Грималюк Микола.
Народний художник Грималюк.
Е, Нестеренко Валерій.
Якщо не народний, дамо тут.
Миколаєвський.
Народний художник.
Так, вони всі представлені тут є на виставці. Ви зможете з ними поспілкуватися.
Прошу телебачення, радіо. Спілкуйтесь.
Камера стоїть.
Віра Іллівна.
Дякую. А чи можна подарувати?
Це, це таке, якби мене. Ну так є, от малював і багато художників.
Які ці домовленості, організація майбутніх пленерів, зустрічей. І один із моментів це такий, щоб зустрітися і по мірі можливості з функціонерами. Мені дуже приємно, що є мер. Можливо, будемо мати ще розмову про якісь пленери спільні. І готується каталог по принципу з кожного куниці голому сорочка. То це є в економічній кризі легше зреалізувати, бо кожна область виділить відповідний кошт, але каталог вийде солідний, це може в іншій формі, і він має продовження і має майбутнє.
Що вразити? Йдемо разом.